Який ліцей Броварської громади вважаєте найпотужнішим за рівнем отримання знань і чому?
Олійника.
А чому?
Ну, у мене там старший син вчиться, там колектив дуже педагогічний, молодці, круті вчителі. І мені подобається сама атмосфера в школі, по-домашньому.
Мабуть, наш, Броварський.
А чому?
Ну, напевно, там просто уклон англійський йде, і діти можуть навчитися багато чого англійського і поїхати вчитися, наприклад, за кордон.
Восьмий. Ми вважаємо, да.
А чому?
Ну, тому що там вчителі першої, другої ланки, ну, тобто молодшої, старшої, мені найкраще по відгукам, і в нас вчителька сама найкраща.
Ну, для мене третій. Я ходила в третій, дочка закінчувала третій ліцей. Ну, по-перше, місце розташування, колектив вчителів. Ну, знаю, тому що е, деякі вчителі, які навчали мене, досі працюють в школі в третій, навчали у доньки, колектив гарний, е, спеціалісти дуже гарні, е, директор е, теж давно на своїй посаді і для школи робить все.
Сьому школу, напевно.
А чому?
Тому що там вчиться мій хлопчик.
А чому обрали саме сьомий ліцей?
Тому що ближче додому.
Дочка, когда училась, она в девятой училась, как бы, знаю, седьмая очень хорошая.
Ніхто чесно не відповідить на це питання по той простій причині, що моя дитина ходить в десяту, у когось сьому, і кожному подобається та школа, в яку дитина її ходить.
А чому ви обрали саме десяту?
За місцем проживання. Мої старші діти там ходили, гарні вчителі.
Рекомендувати хотіли б четвертий.
Чому саме четвертий?
Там сучасне бомбосховище. Туди син ходить, дуже подобаються викладачі, взагалі атмосфера.
Мої діти навчаються в п'ятому. Ми цілком задоволені і програмою, і вчителями. Задоволені цілком. Обоє відмінники.
Мабуть, Олійника. Були, бачили, там дуже така приємна обстановка і, ну, судячи з усього, там дітям комфортніше. І є укриття.
Мої діти вчаться в ліцеї номер сім, а от, але я думаю, все залежить від вчителя. Важливо для початків знайти свого вчителя, тому що він один повинен вкласти душу, навчити любити знання. Я думаю, що тут треба оцінювати саме педагогічний колектив.